Кросівки чи балетки? Підбори чи плоска підошва? У що закохаються ваші ніжки цього літа? ТОП-5 моделей модного взуття на цей сезон. Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні будемо говорити про нього. Саме воно може розповісти про свого власника дуже багато, про його характер, про його статки, про положення в суспільстві, а також докорінно змінить образ. Все це про взуття. А яку модель можуть влітку носити як жінки, так і чоловіки, обов'язково розповім. Дочекайтеся. А поки ловіть подарунок. Сьогодні розіграємо ось цю стильну бежеву сумочку. І як її виграти, розповім вам трошки згодом, не перемикайтесь. Ну а до топу взуття. Цього літа у топі кросівки. Звісно, не ті, що ви носили весною. Оберіть собі легкі текстильні кросівки, які дають ніжкам дихати, і вони подякують вам за турботу. Адже вони надійно зафіксовані на нозі, і навіть якщо через спеку ступні спітніють, вони не натруть вам ноги. У моді як ретро і мінімалізм, так і масивні підошви та яскраві поєднання кольорів. Альтернатива зручним кросівкам – балетки. Цього літа вони стають популярнішими, ніж будь-коли. Варіантів безліч – від моделей з рюшами та стрічками до ділових версій з квадратним носком. Пасують вони, як і кросівки, до будь-якого сучасного луку. Модно носити балетки як в тон до одягу, так і контрастних кольорів. Дівчата, які люблять багато гуляти і хизуватись педикюром, беззаперечно оцінять відкриті босоніжки. А для вечірніх літніх гарячих тусовок та урочистостей не придумали нічого кращого, ніж взуття на підборах. Їхня головна перевага, що вони майже не відчуваються на ногах. Вони надають елегантності будь-якому образу і змушують дивитися на ваші ніжки. Але пам'ятайте, будь-яке взуття має бути вам саме за розміром, не обирайте менше, адже воно може травмувати ваші ніжки, нігті та утворювати непотрібний тиск у стопах. Медики радять влітку мити ноги прохолодною водою кілька разів на день. Це тонізує шкіру та судини і запобігає набряклостям. За хвилину я вам розповім, яке взуття можуть носити як жінки, так і чоловіки влітку. Ну а зараз до подарунку. Виграти ось цю стильну сумочку дуже легко. Напишіть нам у коментарях під цим відео, яке взуття влітку ви носите найчастіше. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей подарунок вам. Ну а зараз, яке ж взуття можна носити влітку як чоловікам, так і жінкам. Дивіться. Це лофери. Вони схожі на мокасини на плоскій підошві, але не мають ні застібок, ані шнурівки. Їх носять як з брюками, так і зі спідницями, адже вони елегантні настільки ж, як і взуття на підборах.
За новою парою взуття раджу забігати в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут дуже багато трендових моделей за мінімальними цінами. Ну а на сьогодні у нас все. Не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші випуски. Пишіть коментарі, щоб вигравати, та ставте нам вподобайки за нашу роботу. Ну а ми з вами побачимось вже за тиждень. До зустрічі!